Ти є в мені, у кожній краплі крові.
Я з тебе зліплений, гартований вогнем.
Я піднятий бурею і громом.
Я є титан, який тобою лиш живе.
Я кормлений колоссям чорноземів.
Напоєний росою зі степів.
Я жив тоді, коли прабатька велет.
Я пам'ятаю про материний спів.
Вони говорять з мене і до тебе.
А ти скажи про них своїм синам.
Твоя земля з Аратти і до Вкраїни.
Належатиме Богові і нам.